Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і що я вам хочу сказати? У нас вийшло оновлення з ем, Хеллоуіном, і мені подобається цей ворон, він реально обалденний. Я не знаю, я дуже собі хочу. А його дають за Battle Pass. А його дають за Battle Pass. Коротше, тут опять крутий Кенджі, якого колись можна було вибити, тільки тепер він призрачний. Потім, що тут у нас ще є? РТшечка. М, Це що у нас? Ріко? Ріко, кстати, непоганий. Отут уже скінчики мені реально подобаються. Тік. Тік прикольний. Ну, коротше, в цілому всі скіни дуже даже непого... непогані. Це прям прям прикольні. Прикольні скінчики. І самий класний з них, блін, це Ворон. Просто він така імба. Він така імба, просто капець. Так, кажуть, ага, на останньому левелі, да? А тут які? О, так тут теж обалденні, чуєш? Ні, чуваки, Season Pass мені по-любому треба. Мені по-любому треба Battle Pass оцей. Я хочу ворона капець. Плюс додали нового бравлера, е, якого можна вже відкрити. Ну. А. Ось він у мене, да, шістсот е, цих кредитів є. Коротше, в цьому Battle Pass ми його закриваємо сто відсотків. Получаємо нового Челікса, получаємо все. Е, я просто думав, що треба, ну, цукерки збирати, щоб відкрити цього ворона. Ну, ворон просто імбіще. Я не знаю, він супер крутий. Просто імба. Ну, давай пройдем. Давай пройдем івент. Е, Хеллоуінський бос. Кого би взяти, я не знаю. Давай візьму Ембер, в неї демеджа багато. Чисто за тестом. Скоріше за все, це буде так само, як з роботом. Тільки е, тепер це буде ворон великий. Да, реально великий ворон. Ну, кстати, проти нього ворон імба. Ворон з гіперками з усім супер крутий. Кольт хороший. Ну, Ембер теж, типа, ну, непогано даже. Прям. А, тут їх троє, лол! Їх троє. Вони прям, ну, такі серйозні. Давай прожмемо гаджет, щоб його. Може, damage якийсь йому вносити, но. Ну, коротше, окей, він отруює. І є три таких е, ворона. Оце я вже поняв, хорошо. Так, а, я його оглушив. Я його оглушив. Давай йому демеджа вкидувати, що ж я. Давай, підпалимо його, нехай горить, горить, палає. Так, у нього включився щит. Цікаво, що там з пацанами. Поки, ну, пацани вроді б'ють поки одного. Но я в соло теж непогано б'ю. Давай я включу гіперку, оцю всю тему. Отакою, давай палити сразу. Так, поки вроді нормально, поки вроді нормально, поки живемо. Ну він насправді, ну, перший level, супер easy. Я його виніс, пацики ще досі мочать. Ну, що поробиш? Давай помагати, давай помагати. Я свого то розбив, я свого то розбив і їм допоможу, щоб ми реально хорошо навалили все-таки. Ну, сто тисяч демеджа, сто вісім. М, Кстати, найбільше, но Кольт не набагато менше демеджа наніс. Просто на чотири тисячі. Я получив вісім цукерок. Ну, що я зможу з цих цукерок отримати? Давай подивимося. п'ятдесят коїнів мені дали. Ху-ху-ху. Так, п'ятдесят коїнів, п'ятдесят коїнів, п'ятдесят коїнів. Ага, ми можемо кейси получити. Ми можемо получити хеллоуінський кейс або прокачати ось цей кейс. Блін, я даже не знаю. З хеллоуінського, скоріш за все, просто хеллоуінські скіни будуть падати. Тут гіпер, гіперний на Кенджі є. Ріко непоганий.
М, Блін, ворон мега подобається, не знаю, ну він просто красивий дуже. От е, минулий просто, так сказати, минулий івент з цими сабвейсерфами, там просто, ну, повна лажа, чесно кажучи. Мені там не подобається абсолютно ні один скін з тої, так сказати, теми. Кстати, сразу суперсила. Ні один скін мені там не подобався, а тут просто такий ворон. Ну, я не знаю, я дуже його хочу. Я, я мабуть, ще не раз сказав, що я хочу того ворона, тому що, ну, по-перше, я за ворона люблю пограти. У мене на ньому тисяча кубків так-то. Я так-то, ну, <laughs> любитель пограти за ворона. Як ви можете бачити, в мене є класний на нього скін. Реально класний. Ну той, блін, настільки ж він обалденний. Цей, кстати, за геми, вроді даже. Давай, кстати, вороном і підемо. Ворон дуже багато дамажа, я це знаю точно. Ворон Джесі. Е, і це було б серйозно. Так, три ворона. Один чорний, золотий і білий. Окей, ну мене заспавнило до цього. А, в нього більше Х П. Але подожди, це, мабуть, просто level о, складніший, та й того воно так. У нього тепер нові нові способності в нього є, він ще пригати вміє. Так, ну давай я просто буду розстрілювати. Все, що мені треба, це отримати гіперку. А, тільки я гіперку щось не можу отримати абсолютно. Що я так довго ульту качаю? Я не знаю, що я так довго ульту качаю. Це мені не подобається. Так, давай я тут тако. Ой-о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 й. Тихо. Так, отравити, отравив. Погнали його далі задовбувати. Я ще забуваю, що в мене щит є, я ж завжди можу ще щит прожати. Я, я не розумію, а де моя ульта? Де мій ультимейт? Я щас, походу, найменше демеджа нанесу. Я просто тупо не розумію, де мій ультимейт. Абсолютно, ні одного ультимейта. Мені треба просто ульта. Мені просто треба ультимейт. А я ще досі не накачав. Ми щас їх всіх побиваємо, мене ще ульти даже не буде. Отако я зроблю. І все, прикинь. Я, мабуть, супер мало демеджа наніс. Да, п'ятдесят сім тисяч це на все. Коротше, ворон тут, е, ну, просто проти робота великого. Я точно пам'ятаю, що ворон був супер класної теми. Ну, окей, окей. Ні, то ні, давай просто візьмемо, до прикладу, ту саму Ембер, на якій я валив. Хоча можна попробувати і на комусь іншому, наприклад, вісім біт. вісім біт непоганий перець. Погнали. Мені, в принципі, байдуже. По-перше, тут зараз, ну, дуже легкі боси, насправді то. Плюс у мене вісім біт, подиви, який. Я вже й забув, що в мене такий взагалі є. Обалденніший, правильно? Ой, куди ти стріляєш? вісім біт. Пацанюра, куди ж ти стріляєш? Так, давай сразу гаджета. Поїхали його валити, цього пацана. Отако кинемо собі бустера тут. Та й будемо собі. О, в нього нова, нова білка появилась, він може кидати бомби. Бомби — це серйозно. Так, ну а що мені? Я просто буду тебе бити, та й все. Мені, в принципі. Мені, в принципі, буде байдуже. Він загрився на мою, кстати, бочку. Так. Він на нього прям добре загрився. Я можу сюди щас поставити ще одну, та й. Ну, чуваки все одно, чуваки все одно розбирають їх, ти поняв? Вони, вони їх валять. Або це вони просто. А, вони їх ще не завалили, вони мого прийшли допомогти. Ну, певно, найкраще буде це просто бігти і помагати комусь. Я, кстати, не можу зайти сюди. А, бо там вода. Лол, оце я нубчик. Так, давай поможемо.
Блін, вони в щитах всі. Обалдеть, цілився, цілився і не попав, ти просто, понімаєш? Абсурд цієї ситуації, давай. Кстати, Пем теж тема. Пем тема, вона хілить. Вона хілить, йо-майо. Кстати, я оце замітив, я, я згадав, що Пем можна дуже круто качати в дуелях. Шкода, що зараз нема дуельок, но я би, звісно, без шуток е, запустився би на дуельках на Пем. І тут у мене вже сто п'ятдесят тисяч демеджа, ти розумієш? У мене найбільший damage. Ну, бо все-таки вісім біт є вісім біт, він серйозний. Він повільний, але він дуже сильно дамаже. Дуже сильно дамаже. І, кстати, цукерки я все-таки збираю. Цукерки багато дають. Можна буде прокачати level, поняв? Відкрити через одинадцять днів. Блін, може його викачати на п'ятий level, і можна буде отримати оцей трофейний бокс, в якому гарантовано епічний скін, може бути гіперзарядний, може бути легендарний, двадцять предметів. Ну, типа, ну, супер крута тема, таке відчуття. Ну, можемо попробувати, можемо попробувати. Цікаво, надо мені цей бос далі. Ну, напевно, да, мені ж надо цукерки. Мені ж надо цукерки. Ну, тоді пішли. М, я оце думаю, можливо, комусь сразу допомогти, щоб ми швидше вбили одного, а не по одному всіх убивали. Тому давай, е, піду допоможу. Ось, наприклад, Кольту. Ми з Кольтом дуже швидко зможемо завалити чела. А я її гаджета провтикав. Просто пригнув. Давай йому допоможного. Оцього кину штучку. І ми будемо під нею добре дамажити. Ну, це вже передостанній level, якщо я не, не помиляюсь. І це буде реально серйозно. Ну, я оцею штукою засейвив себе трохи, вони вже дамажать. Вони вже прям дамажать. Вони нас уже заганяють. Прям без шуток дуже сильно заганяють. Так, давай отако зробимо. Прям щитки мої сразу ламають. Мені це не подобається. Ну, тим паче, damage у них поки що все такий же. Блін, Кольт репнув. Давай цього доб'ємо. Щоб хоч на одного було менше, було б трошечки легше. Тихо, цю штучку і тікаю. Я її поставив, щоб вдруг що вона могла засейвити мене. І вона мене, ну, майже засейвила. Він як мінімум на ню загрився. То давай я просто буду бігати, пробувати його бити. У нас є небагато часу, щоб винести їх. У нас ще півтори хвилини. Я би хотів, щоб він підійшов до мене. Щоб я під е, цим щитом міг його розвалити, але бачу, він не йде нікуди. То я просто буду його по, по ньому бити і все. Ну так да, ми поки будемо стояти тут, ми будемо дуже багато дамажити, так що це, в принципі, дуже хорошо. Так, а де останній? Десь зверху. А, до. Ну, погнали до нього. Бач, я повільний капець. Так, Кемс поки з ним там розбирається. Давай їй поможемо. Включимо гаджет сразу. І я буду його пробувати дамажити. Цього ворона останнього. І все. Так, це був челендж мастер. Це ще не експерт. Це ще поки що не експерт. Ну, в принципі, нормально. В принципі, нормально. Якраз таки, а, далі Insane. І потім Impossible. Я поняв. Тут даже так. А ще, кстати, є отака тема, можна нажати. О. І ікс два у мене сразу? А що ж я, блін, не нажав це раніше? <laughs> У мене би були ікс два ці цукерки. Обалдеть, у мене даже пошук, ти поняв, інший. Оце прикольна тема, прикольна тема. Аби ж я знав, аби ж я знав. Блін, по сто сімдесят тисяч у кожного, це вже дуже багато. Це вже реально дуже багато, з нами нема кольта ніякого. Це реально погано.
Давай все-таки кожен бити свого, тому що тоді я пішов помагати, і нас потім давили дуже сильно. Щас будемо пробувати думати, як його правильно зробити. Бо тут вони вже все-таки дамажать. Тут вони вже все-таки дамажать, без шуток. І вони прям реально дамажать. Іменно, я не знаю, тут в соло, напевно, нема шансу виграти. Ну, типа, якщо в тебе тімейти нічого не роблять, то, мабуть, ти і не виграєш. Блін, він ще й пригнув. То я, мабуть, репну щось, чуєш. Я не встиг дати ульту. Ель Прімо вообще з ума сходить. Я не знаю, як він дійшов до цього левела на Ель Прімо. Ах, який же чайочок вкусний. Кстати, Ель Прімо залишився один, всі ворони загрились на нього. У них ще по сто тисяч, навіть більше. Так, я зразу ставлю ульт, щоб ми більше дамажили. Блін, Спайк, певно, не дуже підходить під цю категорію. Так, в цього ще щит включився гамнюка. Що робити вообще? Що ж робіть? Що ж робіть? Так, давай жити якось. Давай настрілювати. Буду ховатись за цією штукою, настрілювати по ньому, я не знаю. Більше у мене варіантів особо нема. Так, ставлю ще одну. Блін, отдав гаджет. Ну нічого, попав все одно трохи. Ми майже убили одного. Ставлю посилення. Я не знаю, де Ель Прімо, чи він взагалі є. Ну, один уже откис почти. Ми майже одного вирубили. А, Ель Прімо живий, Ель Прімо живий, все нормально. Блін, я правда з ума зійшов трохи. Так, одного вбив. Я дуже повільний. На жаль, дуже повільний. Включився щит, Ель Прімо откис. Ай-яй-яй, і я щас теж демеджа получаю, мені б відхилитись. Вообще було б хорошо, аби ворон цю штуку зламав, я б відхилився. Ну, два ворона. І я опять гаджет прожимаю, і він тікає. Ну, гамнюк. Він ще відходить від мене, ти поняв? Блін, дамаже капець. Ну ми вбиваємо. Хоча сорок секунд лишається, я не знаю, чи ми вбиваємо. Одного, одного я должен убити. Він втік. Де мої чуваки? Все, одного откисли. Все, останній. Ну це ще, це передостання складність, ти розумієш? Ну тут у мене пацани, чесно кажучи, я не думаю, що вони більше мене демеджа нанесли, хоча я ось щас помер. Головне, Ель Прімо, щоб щас не откис! Ель Прімо, живи! У нього тисяча хп, я щас появлюсь, уб'ю його. Зараз, зараз, Ель Прімо, Ель Прімо. Отако, все, ху, хорошо, то він міг, міг би щас нафідить. Чуваки, двісті чотирнадцять тисяч демеджа. Це вам не шутки. вісімнадцять кендіків. Yes. Хух. Ладно, що ми insane пробуємо? Ну, звісно, ми, блін, цукерок щас повно, давай. Я сподіваюсь, мені закине чуваків прям, які можуть давати damage. Ще один вісім біт. Хорош. О, тут з двома вісім бітами ми рознесемо. У нього ще й кубків на ньому більше, і він, ну, в них по двісті тисяч демеджа. Це шістсот тисяч демеджа. шістсот тисяч хп, точніше, це неймовірно великий хп. Блін, на жаль, на жаль, зламав мені посилення. Давай я піду до цього вісім біт, і ми разом з ним зможемо конкретно валити.
Ай-яй-яй, мене б'ють вообще крепко. Мене щас одіб'ють. Да, мене, мене виносять. Я почти репнув. Живу. Поможу ще шарфу. Я всім помагаю, но тільки не собі. Так, у нього ще щит включиться. Так, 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 хілитись надо. вісім біт откис. І я откис. Шарф сам! Шарф сам! Проти трьох воронів. Ну вони всі мають мало хп, п'ятдесят сім відсотків у них. По ідеї, перший вісім біт раніше появиться. Якщо що, у шарфа буде ульта втікти, напевно. Ну ще поки нема. Він включив гаджет, хорош. Він поки їх б'є, він е, вампіризм у нього є. Так що це, в принципі, непогано. Я появляюсь. Сразу два посилення! Беу! Погнали, валим, братуха! У нас дуже погана позиція. Дуже погана позиція. Я вставлю прокачку, чисто, щоб пожить. Ой-ой-ой, я не знаю вообще, от чого я помираю. Шарф опять соло живий. Бо тут калюжі галімі, ти поняв? Мене просто репнули. Шарф опять соло. Шарфа вбили. Я програв. Ми програли! Хоча в нього було. У мене найменше демеджа, я взагалі нуб. Мені треба було свого вісім біта бити. Не вісім біта, а ворона. Ладно. Фух. Давай подумаємо, давай подумаємо. Ми, по ідеї, можемо рознести з пацанами. Головне не откисати. Я буду бити свого. От шутки шутками, но я буду бити свого. Я спочатку хотів допомогти вісім біту, щоб ми, типа, жорстко валили. Так, ну, я перший щит збив з нього. Що ж ти так настрілюєш, га? І тікаєш, гамнюк. Ну тікаєш же ж, капець, ні? І сразу ламає мені, сразу все ламає. З калюжами своїми цими, чу. З калюжами своїми, будь обережніше, братуха. Так, нас загнали в угол. Мене вбили. Осталося Шеллі соло. А її винесу щас. Хоча дев'ять секунд, живем. Блін, у них шістдесят чотири відсотки ще. У них ще дуже багато. В одного сто тисяч, в другого сто двадцять, в третього сто п'ятдесят. Я вроді білого бив, якщо я не помиляюсь. Нам сразу щит зламали. Так мені би похилитись. Я да хіл, всі помирали. Хтось появіться просто, я вже не можу від них тікати. Та ну прикинь, три робота, три ворона, що з ними зробити? Ну тут, тут не просто так написано impossible, раніше не було таких складностей вроді би. Ні, були, коли робот був один, по ідеї. Але ж, ну, що таке один робот? А що таке отака тема? Плюс у неї ж нема щитак. Але п'ятдесят тисяч одного осталось, одного осталось добити, тоді буде набагато легше.
Я пробую. Я із-за того, що мега повільний, мені так важко. Я откис. Кольт остався. тридцять сім тисяч. Ну їх вообще нереально побити. Вообще нереально побити. Від них тупо тікати треба. І в нас тридцять секунд лишається. А, це enrage, це вони будуть е, просто зліші. Я поняв, я, я поняв, я поняв. Це не кінець. Це не кінець. Кінець через дві хвилини. Все, вони злі вроді як. Ну це Unreal, я не знаю. У них у всіх дуже мало хп. А, вони ще не злі, вони просто червоні, бо в них хп мало. Через чотири секунди вони злі будуть. Одного двадцять, другого тридцять, цього п'ятдесят. Короче, осталось вообще ерунду, ерунду, пацани. Так, боси получать god mode через тридцять секунд. Оце, оце погано. У мене і так тут уже проблема, в них уже god mode. Мене вбивають просто. Всі помирали, я теж! Боже, який я нуб! п'ятсот хп в пацанів. Ай-яй-яй. Ні, короче, народ, це, мабуть, нереально. Хто з вас проходив цей режим, обов'язково напишіть в коментарях. Поділіться тактикою, як той казав, да? <laughs> А ворона ми обов'язково отримаємо. Тому не забувайте підписуватись, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.